Конечно, вот такой у нас воскресный праздник. Такого взрыва у нас не было.
Спочатку чула віддалені вибухи, а згодом і гучний, згадує нічну атаку Р Ф Юлія. Жінка не спала, тому одразу схопила дев'ятирічного сина.
Он жутко испугался, он не мог понять, что происходит. Мне пришлось его за ноги тянуть и э, поднимать, чтобы его вывести в коридор. Есть шоковое состояние небольшое. На детях стекла были.
А у такому стані після нічної атаки росіян побачила свій будинок Тетяна.
Це вже поприбирали уламки. Он.
Це отут.
Боюся. О,
Ну, сипеться.
сипеться, да. Ой.
В її квартирі пошкоджене одне вікно, а в сусідів з нижніх поверхів повністю повибивало скло, каже жінка. Під час атаки Р Ф Тетяни не було вдома. Ночувала в друзів за триста метрів від свого будинку. Каже, були погані передчуття. Зараз жінка на заспокійливих.
Тому що думала, що буде неспокійно на, на Великдень. І сусіди роз'їхались, думаю, зовсім одна, ні, я краще туди. І я взагалі кожну ніч переживаюся. Гуркіт мопеду цього і потім дуже сильний вибух. Навіть не могла уявити, де, те, де це. Тоді вже сусіди стали дзвонити, що там у тебе.
Мешканці будинків допомагали й тим, хто не може цього самостійно зробити. Вадим лише вранці повернувся з роботи. Каже, забиватиме вікна шістдесятишестирічній сусідці. Жінка має інвалідність та погано ходить.
З моєї все добре, в мене нічого не вибило. А з її квартири лоджа пострадала, висипалась, і старі вікна в кімнаті в одній і в другій. В общем, три, как бы, три, три скла.
З сьомої ранку біля будинків працюють волонтери, надають мешканцям психологічну допомогу. Станом на десяту ранку до спеціалістів звернулося дванадцять людей, видають і будівельні матеріали.
Нами видано вже шістдесят вісім листів О С Б, п'ятдесят листів тарпауліну, а також триста квадратних метрів прозорої плівки. Вже звернулося понад сорок осіб. Ми будемо працювати тут рівно стільки, доки не покриємо потребу останнього бенефіціара.
Станом на дванадцяту годину Дніпровська міськрада повідомляє про понад сорок пошкоджених вікон в одній з багатоповерхівок. В двох інших ще підраховуватимуть. Поранених через атаку Р Ф немає. Вікторія Пінчук, Дмитро Солодовник, Суспільне, Новини Дніпро.